Наколінник Преміум – практично покращена модель наколінника Доктор Шерсть. Внутрішній шар, що контактує з тілом, виконано з верблюжої шерсті, що за рахунок неоднорідності шерсть та пух має жорсткі шерстинки та поколює шкіру. Тож, якщо вам подобається поколювання натуральної шерсті та мікромасаж, сміливо обирайте наколінник з верблюжої шерсті. Зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою липучки та ремінної стропи з пряжкою, що дозволяє регулювати об'єм наколінника. Еластична резинка забезпечує надійну фіксацію без зайвого тиску на стегно, даруючи комфорт навіть під час активного руху. Зовнішній шар – практична тканина, що робить наколінник більш щільним, довговічним, привабливим, немарким і запобігає потраплянню ворсинок у застібку. Розмірна сітка налічує два розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від 33 до 43 см над коліном та від 31 до 37 см під коліном. Розмір L пасуватиме для об'єму від 40 до 50 см над коліном та від 36 до 42 см під коліном. Щоб підібрати розмір наколінника, потрібно знати об'єм над та під коліном. Наприклад, для об'ємів 40 см над коліном та 36 см під коліном пасує наколінник розміру S. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект.